Громов і Жопа мали серйозну, серйозну конфліктну основу. Вони не поділили жопу і Хатеба. Чудовий час для анекдоту. Заходить син на Отже, шановні глядачі, другий раунд неймовірного противостояння найвеличніших гравців в гру Marvel Rivals. Саме зараз на ваших очах знову повторяється історія. Виключно хіли в даній ігровій партії дозволені, і ми починаємо наш раунд. Громов сразу через портал хоче зайняти позицію, ні, не хоче. Намагається сховатись десь. Обіз'яна теж стоїть як ракуль. І Хатеп з Нейтралом питаються якось помірятися его своїм. Тим часом Обіз'яна бачить жопу Іхатеба. І одразу бачимо застрілочку. Перестрілка Громова і Обіз'яни. Хіл розкидується, в інвіз уходиться. І бачимо, що якимось нелегким чином Обіз'яна виживає в даній сутичці. Тим часом Громов відправляється в таверну, тим самим відкриваючи рахунок для Нейтрала. І Хатеп отримує серйозних піздюлів, намагається сховатись, в нього не виходить, Нейтрал забирає другого, і Обіз'яна намагається його запіздувати до кінця. Кидає хіл собі під ноги, чи зможе Нейтрал вийти з даної ігрової ситуації. Неудачна попитка блока. Бачимо від Нейтрала сильну агресію. Обіз'яна думає, да ну його в пізду. Тим часом Громов пригає по машинам, він думає, що він в Subway Surf соревнується. Ставить свою ілюзію кудись. Ну, дуже класно. І Обіз'яна намагається отримати якусь перевагу в даній ігровій ситуації. Пизиться раз на раз з Громовим, але Громов захуярив і Хатеба. І навіть не розуміє, що йому піздо видає Обіз'яна. Тичка, і ще тичка, Обіз'яна забирає Громова. Рахунок 2-2, Нейтрал Обіз'яна. Також у Громова одне вбивство є, і відхил пішов серйозний. Нейтрал отримує свою ультимативну здібність, як і Обіз'яна. Нагадую, що своєю ультимативною здібністю він робить щось полезне. Превращається в Нейтрала Обіз'яна, заруба двох мантісов, тичка за тичкою. Тим часом сюди приходить прямо Громов. Громов. Громов видав свої ілюзії і просто ніхуя сим не зробив. Але хоче якось скопіювати. І він копіює купу і скопірований ультимейт і хоче якось убити Хатеба. І Хатеб дає піздюлей і хоче з'їбатися. Тичку, ловить ще одну тичку, але він дуже красиво доджить. Як же він пригає, ловить стан Громов. І Хатеп з Нейтралом намагається убити. Займає позицію оборони, виставляє своїх ілюзій, але це йому не допомагає. В таверну відправляється Громов, тим часом Обіз'яна шукає собі справжніх друзів на даху. Що ж, цікава ігрова ситуація наразі у нас виходить. Громов пригає, банді хопить нього КС-ка. Обіз'яна намагається вбити і Хатеба, але в нього попадається один із чотирьох вистрілів. Чи вийде нього добить? Виходить, і Хатеб відправляється в таверну. Рахунок 3-3. Обіз'яна Хатеп ділять лідерські позиції. І Хатеп хоче щось доказати цій ігровій партії з Громовим. Обіз'яна розмінюється тичками, також на спині Нейтрал на своєму Золотому мальчику, сйобує. А Громов питається цього золотого мальчика зробити трошечки <laughs> своїм, так сказати. Циганські корні дають про себе знать. Міняється позиціями зі своєю ілюзією, але це йому не допомагає, і Нейтрал забирає ще один кіл. Обіз'яна хоче закончити начате Громовим діло, роз'їбавши містера Нейтрала. В нього не виходить завдяки Іхотебу, який забирає собі другий кіл. Громов сутулиться до хуя, як на мене, але робить все, що в нього в силах. Бачимо Іхотеба в складній ситуації, з Нейтралом пиздиться. Громов намагається добити Іхотеба, але не виходить. Іхотеб включає невразливість і переключається Громов на Нейтрала. Пиздиться сам со своїми, походу в нього трошки шизофренія. Тим часом Обіз'яна переключився на чернільницю і видає єбійший ДПС сразу по всім. Хуярить поки що ілюзії, набиває собі ульту. Опа! Та вірно, сразу після ультимейта. Неприятно. Іхотеп забирає кіл на Обіз'яні. Громов забирає кіл на Нейтралі і остається в ПВП Іхотеп і Громов. Громов, тичка і ще тичка, але дуже удачно хілиться Іхотеп, і ще одну тичку він перехилює, третю за четвертою тичкою виживає Іхотеп і просто намагається з'їбатися від Громова. Громов, хороша позиція для свого ілюзіо. Через портал Іхотеп виживає на мінімальне ХП. І Громов просто залишає його в спокої. Тим часом Обіз'яна питається передамажить Громова чи Нейтрала, вже непонятно. Цих локи так дохує, що навіть коментатор трошки путається. Нейтрал в чистому ПВП з обіз'яною дає йому сладких піздов. Громов тим часом намагається відімстити за свого брата по сексу, атакує свого, отвічає за свого класного друга. В нього виходить максимально хорошо, тим часом забираючи кіл, він продовжує видавати ДПС, але його ілюзії стоять за стіною і їх майже не видно. Ульта від чернільниці, обіз'яна видає ДПС просто космічних масштабів, хілиться, вбиває ілюзії і робить максимальну грязюку. Але тим часом ХП опустились ровно ні у кого. Бачимо стан від невидимки в виконанні хуй зна кого. Це була не невидимка, а обіз'яна. І Хатеп попадає під прицел обіз'яна, в нього нічого не виходить, сйобує, а Громов переходить дорогу по правилам дорожнього руху. Обіз'яна намагається максимально агресивно реалізувати свій інвіз. Бачить, що в нього тут є невеличкі неприємності. Хоче підрізати як можна більше ілюзій у Локі, щоб його продамажити як можна чотче. І через портал сйобується Нейтрал. І жорсткий зарубі він його добиває. Тим часом Громов намагається когось переаїмити, скоріше за все, свою поразку в даному ігровому матчі, але ми в нього віримо усім серцем. Рахунок 6-5, Іхотеп везе обіз'яна на другому місці, а Громов відправляється в таверну від того ж самого Іхотеба. Отже, наразі маємо наступну ситуацію. Обіз'яна на своїй чернільниці виходить на мід, намагається когось добити, але два ілюзіоніста не дають йому максимально чітко реалізовувати свій і так невеликий ДПС. Громов розставив своїх ілюзій, щоб наїбать Гоя. Гой очень жорстко найобується, і ХТ вривається своїм щитом із красивих ляшок для того, щоб вітати максимально багато кнопок. Тичка за тичкою отримує ХТ, але тим часом передамажує Містера Обізяну. Чи вийдеться у Іхотеба вижити? Не видається. І Обізяна на повному ХП уходить з даної ігрової ситуації. Тим часом Громов, походу, хуяриться сам з собою, тому що два локи, come on, такого бути не може. Але нейтрал каже, може, і їбаше його головою об стіну. Обізяна питається отомстити за свого спарінг-партнера в області мастурбації, роздає з ультимейтом областю урон по ілюзіям, щоб максимально сильно сократити кількість промахів. Виходить в нього, ну, нормально. І ми бачимо, що якось нормально. Але тим часом Громов став АФК, тому що він реально розуміє свої шанси в цій ігровій партії. Обіз'яна на Іхотеба нападає, Іхотеп питається тим часом розібратися з Нейтралом, а Нейтралу похуй, він хуяри на два фронта. Іхотеп сйобується, намагається якось вижити за допомогою своїх здібностей, і в нього виходить. Чи буде обіз'яна за ним далі бігти? Буде, і даремно, тому що Іхотеп тут знаходить хілку. Дамаг отримує обіз'яна, але Іхотеп отримує більше. Тичка за тичкою, просто як пилісос всасує кожну единицю хітпоінтів Іхотеп, але все ж таки помирає від неймовірного професіоналізму обіз'яни. Громов виходить на ігровий ритм. Ми бачимо, що він уже потягнувся і випив кофе і готовий щось дати. Ультой чернільниці надає урона, але жопа просто від нього з'їбався на кришу. Бачимо, що у Громова тяжело дається дана ігрова партія. Опять стичка з обіз'яною, але вже без ультимейта останнього. Чи буде він якось його намагатись добивати? Буде. Біжить уже в формі Локі за обіз'яною. Обіз'яна його не бачить. І урон в спину. Чи успіє зреагувати обіз'яна? Ух, як неінтересно, ух, як неінтересно, ух, як неінтересно. Уїбав. Бачимо урон від Громова по своїм же ж ілюзіям. Нейтрал намагається вирватися в драку і хоче якось перепвпшить обіз'яну, який похуй, яка вбивала Іхотеба, і просто рішає попригати. Щит, бачимо хіла. Ульта готова у обіз'яни, а Громов тим часом убиває ілюзії нейтрала. Ми бачимо, як нейтрал відлітає від рук обіз'яни, і обіз'яна в повній своїй силі намагається зробити щось містеру Громову. Містер Громов отримує поїбало від ультимейта обіз'яни, але обіз'яна не розуміє, що у Громова є дуже дохуя хіла від його побратимів Закарпаття. Урон в інвізі намагається сховатися, Громов в нього не виходить, обіз'яна їбе все, що двигається. І Хатеп намагається встановити цей локомотив поноса своїм ультимейтом, а обіз'яна рішив просто попригати. Будьте за добро і за позитив. Спонсор компанії Естроген. Естроген дозволяє всім бути трошки прекраснішим. Тим часом Громов превратився в Луну, намагається тут продемонструвати свої неймовірні навики Аїму і в ПВП між Іхотебом і Обізяном, якого Іхотеп виграв. Ходовий вносить урон. Іхотеп Намагається тичку за тичкою нанести по Громову. Битва двох самих красивіших дівочок на цій грі. Це просто неймовірно. І ХП порівну, але трошки у Громова рівніше. Це вже шаленство. 2 кіла він робить за останні 20 секунд. Це більше, ніж за всю спортивну кар'єру. Обізяна тим часом по красній дорожці ходить, представляє, що він десь на Оскарі. А Громов питається з усіх сил роз'їбать містера Мілкі. Фу, блядь, Мілкі, господі, Нейтрала, який своїм ракетою намагається нанести трошки урону. Але він трохи не розуміє, що в хілу урон не находить, і Іхотеп забирає зроблений Громовим хіл. Ми бачимо, як обіз'яна питається продамажить. Локі у нас іщезли із ігрової партії, кстати, як і обіз'яна. От Іхотеба, і Іхотеп, ловлячи стан, походу, хоче його догнати в цій гонці по умиранню. У нього це чудово виходить, хоч десь він забирає лідерство. Тим часом рахунок 10-10, Іхотеп і обіз'яни. Нічия, нічия в ігровій партії. Ми бачимо, як закінчується час, і наші переможці забирають обіз'яна через МВП. Третій вирішальний раунд, який вирівнює, блять, вирівнює ровним счетом не рішать. Наразі ми маємо наступну ситуацію. Жоба трошки припотів і дав пізди вже в двох раундах. Чи вийде в нього забрати свою тотальну перемогу в третьому, чи в матчі ДПСів зможе перемогти хтось інший? Бачимо Псайлок на обіз'яні, Білочку на нейтралі, а також Громова на своєму любимому Вінтерсолдері. Бачимо нейтрала, бачимо і Хатеба, але класнуть ми на них не можемо. Тому будемо дивитися сьогодні за обіз'яною і Громовим, головними зірками даного протистояння. Матч почався, одразу бачимо Громова зі своїм кожаному костюмі, типа а-ля Devil May Cry. Хоче давати всім піздів. Обіз'яна бачить з Громовим, дає йому просадочку, тичка за тичкою, бачимо, не виходить в нього сильно вижити, і в інвізі сйобує обіз'яна от Громова. Громов виходить на мід, бачить якісь кнопки, не знає, як на них нажимати, хоче когось убити, але в нього не виходить через красивий їм нейтрал. Рикошетом убиває містера Обіз'яну. Громов питається с'їбатися на low HP, в нього не виходить. І Хатаб його добиває на своєму відеомейкер. Відеомейкер, не відеомейкер, мені поїбать. Н, що за Н? А, спасибо за подсказку. Обіз'яна, біжи со своїм охуєнним мечом. Намагається перепригнути на слідуючий балкон, в нього виходить і хоче когось подоїмити. Бачить, як low HP у Громова, питається його задамажить, і в нього це виходить. Тим часом і Хатеп, який дуже сильно розстроївся, дає давати пізди обіз'яні. І так, Громов пригає. Громов. Громов намагається передамажити тьотю Білочку. Ловить стан од неї, сразу плюшку від рикошета, а тим часом обіз'яна підкараулює кіл на нейтралі і хоче добити Громова. Прыжок, dash, получає стан, хук, птичку в ближньому бою, але уйобує в інвізі. І добиває Громова. Два кіла забирає тим часом три вбивства вже обіз'яни. Він знову забирає лідерські позиції на другому позиції і Хатеп, якого ми ще навіть не бачили в цій ігровій партії. І при розміні з нейтралом він сйобується через портал і просто тихесенько уходить. Тим часом Громов опять забуває, що хілка не дає ХП, коли тебе full ХП, і хоче видати якісь кнопочки містеру Нейтралу. Тичка за тичкою, перезарядка. І тут Псайлок вривається і хоче добити Нейтрала. Чи получиться у нього? Не получиться, як мінімум у Громова, бо його вбиває Хатеп, а обіз'яна забирає Нейтрала. ПВП між двома дівчатками з красними плащами.
Бачимо тички от Іхотеба. Іхотеб ультує, але обізяна про це не знає, чи получиться Іхотеба поцепить. Не получається, на превеликий жаль. І відправляється він разом з Громовим на респаун. Громов виходить, зразу получає по їбалу. Ультимейт от обізяни в абсолютне молоко. Таке молоко, що навіть в пост дивитися даний стрім не можна. Опа, тичка за тичкою, і Громов дає піздов містеру Обізяну, який не зміг попасти нормально ультимейтом. Бачите, що він красивий в цьому сеті, чувствує свою перемогу. Містер Громов біжить за хілочкою і намагається хоч когось побачити ще, що вбити. Тим часом обізяна виходить на Іхотеба, тичка за тичкою, Іхотеп на реакції, питається з'їбатися, на хілочки відхилюється, і Громов його доїдає. Обізяна вахує. Тим часом Громов продовжує свій марафон фіда, відправляється в таверну от вахуєвшого обіз'янича і... Собственно говоря, що сказати, нічого нового. І обезьяна ховається сразу від всіх вистрілів. Нейтрал помінявся на Неймара, хоче показати, що таке аквамаріновий спайс. І обезьяна виходить в спину на Громова. Громов опять забирає лаври смертника в даній ігровій партії. А Іхотеп забирає кіл у обезьяни. Обезьяна вахує, як він буде мстить, нікому не узнать, але Іхотеп забирає уже містера Нейтрала. Рахунок рівний на даний момент. По 6 вбивств у Хатеби і обезьяни. Хто ж буде вигравати ці ігрові партії, побачить тільки доля і скілуха. А знову те ж саме місце для ПВП. Чи буде Іхотеп давати свій ультимейт, ми побачимо трошки пізніше. Тим часом Громов бігає і пригає по паркету. Обезьяна бачить, що в нього дуже серйозна неприємність. Тут є кальмарчик, кальмарчик з трьох сторон, і Громов не дає нейтралу забрати кіл і добиває містера Обезьяну. Громов питається пригнуть. Пригав нахуй, і Іхотеп йому в цьому допоміг. Обезьяна в інвізі виходить через портал, хоче забрати обісу, йому зараз дуже треба забрати перевагу. І Хатеба на одне вбивство більше. Да як так? Я ж, сука, діамант, а він бронза, не грав ігру 30 год. І тим самим він відволікається і забуває, що йому можуть дати пизди. А саме Громов. Громов намагається попасти по обізяні, але це не виходить, бо тому що мишку забрав папа. Ультимейт. І ще один ультимейт, але ультимейт от Іхотеба буде якось пояскравіше. Знімає нахуй всю, сука, ландшафтну структуру даний гравець і красивенько через хілочку продамажує Громова. Відправляється в таверну от Іхотеба, чудове виконання. Іхотеп лідерські позиції, 8 вбивств. У обізяни найближчого до нього 6, Громов 4 і Нейтрал 2. Нейтрал грає за Аквамена, а тут води мало. Обезьяна делает красивый килл в полете, снайпнув, так сказать, Іхотеба, за що його сразу же наказує Нейтрал, який обідався на мою шутку про воду. Громов намагається дати пизди Нейтралу. Нейтрал каже: ніхуя. Тим часом обезьяна пригає на джампаді на мід, хоче щось показати. Тут Абанія, що нічого немає, але чує когось, хто ходить. Виходить в інвіз. Чи буде хтось поруч, щоб дати йому трошки ДПСа? Не буде. Тим часом Громов поняв, що треба трошки підлічитися. Каско дороге на Закарпатті, треба брати хілки, які валяються на полу. Пригає по машинам, Subway Surf в нього в голові не залишається, а Іхотеп убиває Нейтрала за нашими поглядами. Громов і Обезьяна. Бачимо, Хороший ДПС от обезьяны. Тичка за тичкою попадає по Громову, а йому поїбать, він чоловічок з пістолетиком. Ну, як сказати, хто приходить на поножовщину з пістолетом, той і, собственно говоря, і виігрує. Громов намагається попасти по комусь своїм зарядженим другим скілом. Кальмара хоче притягнути його, не виходить, вспомнив анекдот, розсміявся, пішов по хілку. Тим часом обезьяна в інвізі по лестниці піднімається через портал, виходить на мід, бачить задвіжуху і чує ульту від Неймара, не попадає ульта по обезьяні. Тим часом Громов добиває нейтрала, який дав цю хуйову ульту і хоче дати пизди обезьяні, але обезьяна через свою ульту зараз буде їбать містера Громова. Увага! Ульта не понадобилась, ІХТ просто його забрав. Буде давати здачі? Буде здавати здачі? Буде. Скоріш за все, по вітрю. І Хатеп відхилився повністю і дає пізди обіз'яні. Тим часом забираючи вже 11 вбивство, лише 5 вбивств його відділяє від перемоги. І Хатеп ПВП з Громовим, Громов дає йому всі кнопки, які в нього є, хоче попасти, але і Хатеп неуязвимий. Бам-бам-бам, ми стріляємо по кому правильно? Чорній вдові, яка на самом деле алла ведьма. ПВП між Громовим і Хатебом і обіз'яною. Обіз'яна перериває цей трилет на дует і намагається спастися хілкою. Але і Хатеп каже, не сьогодні. Громов ахує. А ніхуя він не вахує, каже дорогі зрителі, і хуяри прям по стінам. Він думає, що так ось уб'є. Тим часом Іхотеп дає піздюлей Громову. Громов каже, да ні, не надо, а Іхотеп даже нього не питає. Обіз'яна бачить це все і питається мастурбувати, але випадково натискає кнопку атаки, тим самим наносячи урон Іхотепу. І ще тички не хватає Іхотепу, щоб померти, і він забирає Громова. Іхотеп, боже, на останній ХП дає всі кнопки, які тільки може, гониться за обіз'яною і срає його нахуй. Це просто грандіозно. Одне вбивство осталось Іхотепу для того, щоб забрати цей клатч. Це просто розйоб. Не можна повірити в те, що відбувається на ваших екранах. Іхотеп дає пізду двом даймонтам. Бачимо ситуацію. Громов намагається успокоїти цих психопатів і двома ультами хоче їх остановити, але тим самим допомагає Іхотепу забрати свою перемогу. ГГ! Шановні глядачі, даже доктор Стрендж вилетів нахуй з вікна отакого ахуя.
Королевич тепер не Королевич, тепер він Каламбурич.
Да, Громов, останні слова твої.
Покеда, ложки.
Давайте, чуваки, всі в чат канала пишем F.
Пишіть F. F і Хатеп. І тегайте і Хатеба. F, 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 F.
Я опять плачу.
Я теж плачу. Піздець.
Пока.